Ми також поговоримо і про льотчиків, які захищають нашу країну, про тих, хто щодня прикриває піхоту і готовий на неймовірні місії, аби врятувати побратимів. Я пропоную подивитися спочатку.
Заради піхоти і разом з піхотою. Ми виконуємо завдання на всіх напрямках. Ми там, де потрібні.
До цієї години те, що ми щойно подивилися, це був трейлер фільму «Підйомна сила». Сьогодні ввечері, десятого жовтня, на великих екранах відбудеться прем'єра стрічки «Підйомна сила». Це документальна стрічка про армійську авіацію сухопутних військ. Це перший повнометражний документальний фільм про неймовірну роботу крил піхоти. Герої цього фільму – це відважні пілоти, історії яких будуть розказані вперше. Зокрема, про критично гострі моменти перших днів війни, війни, потім зухвалі операції із заходом у тил ворожий на гелікоптерах, захоплюючи повітряні зйомки у форматі Air to Air і шалені насправді кадри, яких не робив до цього ніхто у світі. В поєднанні це все з ексклюзивними, звісно, інтерв'ю, інтерв'ю цієї документальної стрічки. Робота над цим кіно тривала насправді достатньо довго, впродовж цілого року, коли фільмували в зоні бойових дій, працювали маленькими групами, а тренування чи підготовку знімали насправді кілька операторів. Також використовували архівні кадри із завдань, які надавали і самі пілоти. Тобто це перша така от повнометражна стрічка про роботу нашої армійської авіації. Героями фільму, цього фільму стали реальні бойові пілоти, авіанавідники, інженери, борттехніки і медик. Вони поділилися своїм досвідом служби про польоти на острів Зміїний, проведення операцій в тилу ворога і ще багато цікавого. Я спойлерити не буду. Це ви від сьогодні насправді зможете подивитися уже у кінотеатрах нашої країни. Ще раз нагадаю, що фільм називається «Підйомна, Підйомна сила». Загалом, цей фільм насправді дуже важливий для нашого розуміння навіть того, в яких і як, навіть як і в яких умовах працюють льотчики, де й коли виконували свої операції вертолітні війська. На прикладі реальних, насправді, надскладних завдань і важких тренувальних завданнях можна побачити, які саме функції виконує армійська авіація. Вони завжди, насправді, в центрі подій, тому що їхнє гасло «Ми там, де потрібні». Це неймовірна робота, це складні завдання і, звісно, у цьому ж фільмі розповідають і про те, не тільки які завдання виконують наші, е, наші пілоти, але і наскільки складними бувають ці завдання до виконання в умовах, коли росіяни насправді мають всього більше. Маємо сьогодні чудову можливість і нагоду поговорити із льотчиком армійської авіації на зв'язку зі мною Руслан. Пане Руслане, вам вітання і слава Україні!
Добрий день.
Почнемо нашу розмову, почнемо нашу розмову із того, що сьогодні, десятого числа, у ста п'ятдесяти кінотеатрах нашої країни виходить фільм про армійську авіацію сухопутних військ «Підйомна сила». Давайте почнемо із того, що ви нам розкажете трошки про цю документальну стрічку. Я знаю, що ви вже були, але без спойлерів, щоб наші глядачі теж могли, звісно, сходити і подивитися на цю документальну роботу.
Ну, вчора я був присутній на допрем'єрному показі фільму. Фільм дуже гарно знятий, дуже розкрита тема армійської авіації в цілому. Тому, щоб не розповідати більше яких підробностей, скажу, ідіть на цей фільм, дивіться, дуже цікаво, дуже гарно знятий, якраз фільм про нашу роботу.
Це насправді перший повнометражний документальний фільм про неймовірну роботу крил піхоти. На вашу думку, наскільки суспільство наше загалом ознайомлене з роботою армійської авіації?
Ну, на мою думку, армійська авіація так склалась, що вона, вона більше, як сказати, більше асоціюється з повітряними силами, аніж з сухопутними військами. І тому цей фільм більше якби відкриває то, що у нас є окрема авіація, не повітряних сил, а іменно авіація піхоти.
Ну, будемо сподіватися на те, що цей фільм трошки привідкриє таємничу цю завісу армійської авіації, але от сухопутні війська е, анонсували цю стрічку такими словами. Це захоплюючі повітряні зйомки у форматі Air to Air і шалені кадри, яких не робив ще ніхто у світі. А наскільки часто взагалі от армійська авіація показує свою роботу і демонструє от свої досягнення, в тому числі на полі бою?
Ну, ми, як, ми стараємося під час роботи висвітлювати, щоб люди знали, що вони не самі, що є авіація, щоб піхота на землі також знала, що є авіація, яка їх може прикрити в будь-який момент і виконати завдання, яке буде необхідно для них і ради них.
Угу. Ну, до речі, в цьому фільмі будуть розказані і неймовірні операції наших пілотів зальотом в тил ворога і так далі. Ви і самі, насправді, для наших глядачів трошки розкажемо, літали до тимчасово окупованого Маріуполя для того, щоб допомогти тамтешньому гарнізону. Це насправді неймовірна операція. Чи можна розповісти і чи можете розповісти про неї трошки детальніше?
Ну, я також приймав участь у місії на Маріуполь. Це була друга, другий політ в окупований Маріуполь, і ми туди перевозили, ну, все необхідне і підкріплення для бійців, ну, безпосередньо на Азовсталь.
Угу. З цієї операції загалом, з цієї місії, що вас вразило, якщо можна так сказати, най... найбільше?
Ну, найбільше вразило, мені здається, це зухвалість цієї операції, тому що ніхто ще в світі таких операцій не проводив. І, і сама важкість цієї операції полягала в тому, що ти безпосередньо заходиш в тил ворога, який прикривається засобами протиповітряної оборони, і, можна сказати, навіть ти там сам. Більше нікого нема, і у випадку чогось тобі навіть ніхто не зможе надати допомогу. Ти предоставлений сам, сам собі.
Ну, насправді, щодо зухвалості, це так. Такого дійсно в світі ще ніхто не робив. Знаємо зараз, що українські льотчики, вони на вагу золота. Насправді, особливо ті, які досвідчені, особливо такі, як ви, які мають бойовий досвід і, насправді, виконання унікальних операцій. Чи могли би ви пригадати от процес навчання? Наскільки важко опанувати професію армійського авіатора? Скільки часу це займає, якщо, звісно, такими деталями можна ділитися?
Ну, часто це займає, це треба вивчитись в університеті повітряних сил. І потім, щоб підготувати одного льотчика, потрібно дуже багато часу, тому що в льотчика вкладається дуже багато завдань, які він має виконати, а щоб їх виконати, він має це навчатись. І це дуже кропітка праця як інструкторського складу, так і старших побратимів, які тобі допоможуть, підскажуть.
Мгм. Ну, так, я так розумію, що це навчання, воно триває весь час, воно не зупиняється.
Поки ти служиш, ти весь час навчаєшся. Кожен день ти щось нове дізнаєшся і повишаєш свій рівень знань, вмінь, майстерності.
Угу. От якщо ми проаналізуємо сучасні реалії війни, сучасну стадію війни, в чому найчастіше зараз полягає робота армійської авіації?
Зараз основна робота армійської авіації – це нанесення вогневих ударів. Це, можна сказати, ми як артилерія за викликом. Тому що нас викликають на самі необхідні напрямки, де є просування ворога або там загострення ситуації, і ми можемо оперативно прийти і нанести вогневе ураження, чим допомогти піхоті.
Угу. Чи вдалося от за час вашої роботи, зокрема, випробувати вже, скажімо так, іноземні крила, озброєння там, чи обладнання, яке, зокрема, передають наші друзі і партнери?
Та, були можливості випробувати, але їх весь час не вистачає, хочеться більше, хочеться більш сучасне, більш новіші типи техніки, щоб їх опановувати і бути більш корисним на полі бою.
Ну, це от, та, є така проблема, хоча залишається сподіватися, що цього буде завжди в достатній кількості, але от якщо повернемося до стрічки, документальні фільми загалом, такі як от «Підйомна сила», це в першу чергу про пам'ять, в першу чергу про обізнаність нашого, наших громадян про роботу армійської авіації, щоб суспільство знало, як сили оборони борються, насправді, різні види і роди, щоб знали і майбутнє українців, в тому числі колись. Наскільки, на вашу думку, зараз нашій країні бракує таких документальних стрічок саме про українське військо?
Ну, на мою думку, в країні у нас дуже мало навіть тих же не тільки документальних фільмів, а й художніх фільмів, які би висвітлювали роботу армії в цілому. Тому що це дуже сильно мотивує суспільство, вони бачать, що вони не самі, вони бачать, що армія працює, армія їх захищає. І я вважаю, що треба більше знімати і документальних фільмів, і художніх фільмів.
Будемо сподіватися на те, що їх насправді більше тиме, бо я от на допрем'єрному показі ще не був, але я зараз дивлюся за цими кадрами, і операторська зйомка там просто неймовірна. Але на сам кінець нашої розмови для наших глядачів, чи можна зараз долучитися до армійської авіації, які посади є вакантними зараз, ну і в принципі найчастіше, тобто яких фахівців не вистачає?
Ну, взагалі, взагалі, потреба в кадрах є завжди. Вона, ну, так сталося, що якби і в будь-яких даже сухопутних частинах везде є нехватка кадрів. А долучитися просто для молоді, вступайте в університети, навчайтесь на льотний склад, щоб потім виконувати польоти і насолоджуватись романтикою неба.